І е, організовує форум мережа «Арена можливості».
На Закарпатті підбили підсумки акції «шістнадцять днів проти насильства».
Там до зустрічі прийшов закарпатський
Вона спрямована на привернення уваги до проблем домашнього та гендерного насильства, торгівлі людьми, а також на захист прав жінок і дітей.
сто сорок дня вісімдесят четвертого року.
Щорічно ініціативу підтримують громадські організації та міжнародні партнери, а також долучаються місцеві органи самоврядування.
І от ми на форумі, вибачте, в деяких громадах серйозність, важливість і значимість проблем запобігання протидії домашньому насильству розуміють, тому що розуміють, що, наприклад, людина, яка потерпає від домашнього насильства, чи кривдник, який вчиняє домашнє насильство, та, вони випадають із контексту соціального розвитку і розвитку громади, тому що постраждалій особі треба надавати допомогу, реабілітувати її, кривдник так само, <clears throat> чи кривдниця, там, та особа, яка вчиняє насильство, випадають з цього контексту. Тому громаді, якщо говорити так контекстно, вигідно, щоб домашнього насильства не було, тому що не буде тієї кількості, про яку каже поліція, кількості дітей, очевидців і свідків домашнього насильства, які сьогодні сигналізують і кажуть через громадські організації, через заклади освіти про те, що ну, вони не приймають ці ситуації в себе вдома і не хочуть, щоб ці ситуації домашнього насильства були у них вдома.
Кількість звернень щодо домашнього насильства за останній рік зросла, кажуть в поліції. Тож правоохоронці також долучаються до різних ініціатив та інформують людей щодо форм насильства та способів їх попередження. Акцентують увагу на дітях.
За лише ці шістнадцять днів відділ зв'язків з громадськістю патрульної поліції провело чотирнадцять заходів по протидії, по протидії домашньому насильству, тобто під час цієї акції шістнадцять днів проти насильства. А наші інспектори служби освітньої безпеки, які представлені практично в кожній школі, вони провели близько двадцяти заходів саме з освітянами, саме з учасниками освітнього процесу, тобто це і дорослі діти, ну тобто старші класи, це і вчителі, викладачі. Ми проводили і в університетах, а також ми працюємо і з молодшим населенням, тому що часто ми бачимо, коли звертаються <clears throat> на лінію сто два, тобто ми перші, хто виїжджають на ці виклики, і ми бачимо, що зараз дуже часто за участі дітей. Тобто, коли складаються протоколи, то там є і діти.
Одна з цілей ініціативи «шістнадцять днів проти насильства» – дати необхідну інформацію тим, хто потребує допомоги.
Дуже багато, на жаль, жінок опиняються, частіше за все, жінок опиняються у таких ситуаціях, коли не знають, як зарадити і бояться запитати когось, бояться знайти ту інформацію, щоб не бути осудженими в тій чи іншій ситуації. Тому ми щороку долучаємось і до шістнадцяти днів протидії домашньому насильству, але, власне, намагаємося впродовж року теж різними заходами виявляти, попереджувати, консультувати, помагати.
Загалом в області діє низка організацій, які готові допомогти постраждалим від насилля. Їхні послуги безкоштовні.
Це, наприклад, така точка рівноваги, суто психологічна організація, релокована, яка у нас працює. Це і Червоний Хрест, Ужгородський Червоний Хрест, який має психосоціальну підтримку і також займається цим напрямком. Це Карпатська агенція з прав людини «Вестет», яка активно долучилася в цьому році взагалі до цього, до цього напрямку. Це і СОС «Дитячі містечка», наш, наша регіональна філія цієї міжнародної організації. Це і волонтеріат УЖНУ, який працює систематично в цьому напрямку і має дуже потужну таку базу у вигляді студентів, молоді, яка також може бути до цього дотична. Це наша громадська організація «Неємія», яка також має свою певну фаховість у цьому, у цьому напрямку, і хаб «Вона», вони також є у нас представниками нашої координаційної ради. Це ресурсний центр у Закарпатській області, справа громадської організації «Справа Кольпінга Україні».
Головне, кажуть фахівці, не мовчати і радять постраждалим звертатися в поліцію за номером сто два або на урядову гарячу лінію із запобігання домашньому насильству за номером п'ятнадцять сорок сім.